Вітаю, друзі! Сьогодні в Покровську. Е, Покровськ сьогодні нагадує мені Селидове тиждень-два тому. Черги в аптеки, крамниці, закриті банки, банкомати, нічого не працює. Люди готуються до виїзду, евакуюються терміново, дуже великий трафік людей, особливо на виїзд. Не всі перевозчики вже погоджуються сюди їхати, вантажити людей. Тому, друзі, хто вирішив виїхати, звертайтеся до кол-центру, е, до вашої місцевої військової адміністрації. А, Моя особиста порада: терміново виїжджайте, не тягніть всім, щоб не було, як це у Селидово, у Новогродівці. А, Виїжджайте і евакуюйтеся, узнавайте, будь ласка, де є е, вільні безкоштовні місця. Звертайтеся до волонтерів, до перевізників і найближчим часом намагайтеся евакуюватися себе, рідних, близьких. Не забувайте, будь ласка, за тварин і за своє майно. Подбайте, будь ласка, за благовременно. Дуже всім дякую за увагу, друзі. Не зволікайте з евакуацією, все дуже серйозно і ворог просувається дуже швидко. Всім гарного дня, миру та добра. Дякую.